Вітаю всіх, мої дорогенькі. Попередження від карт Таро на завтра і порада від богинь п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року. Меб, медб, цикли і ритми. Е, ставтесь з повагою до своїх біологічних циклів і рівню енергії і емоцій. Це карта про те, щоб ми лягали спати не в чотири ранку, а в десять, як положено. Да? Прислухайтесь до своїх біологічних рівнів, е, циклів, не збивайте його, їх ці, ці цикли, бережіть своє здоров'я, е, тому що життям задумано ночі спати, а днем бодрствувати, а не навпаки. Сюди ж у нас і наше питання, і наш образ життя, і так далі. Так, давайте будемо дивитися попередження від карт Таро на колоді New Vision. Від чого хочуть застерегти нас карти Таро в завтрашньому дні. Мені це цікаво, як я е, тасую карти, а мені пишуть, та вона нічого не вміє, в неї навіть е, е, карти випадають з колоди. <laughs> Ой, е, да, буває таке. І так, Овен, попередження. Е, завтрашньому дню, Овен, будьте обережні, щоб вашою добротою, вашою, е, скажімо так, емпатією, вашою гарним ставленням до людей і вашою емоційністю не скористалися інші люди. Тілець. Е, тілець, новий партнер, який буде набиватися в партнери, да, або новий возлюблений для дівчаток, або нова возлюблена для хлопчиків. Е, поставтеся до нього з обережністю, особливо з тими людьми, з якими ви будете знайомитися в інтернеті. Близнюки, карта попередження для близнюків. Близнюки, ви дуже предані своїй родині, ви прямо всіх контролюєте, всіх хочете е, обігріти, приласкати, забезпечити, е, щось купити. Ослабте трошки свій контроль. Далі у нас ідуть раки, карта попередження. Раки, не переусердствуйте з алкоголем, п'янками, гулянками, друзями, да, ночними клубами, ресторанами і так далі, і так далі. Позаботьтесь про своє здоров'ячко, щоб ви не перепили случайно. Лев, попередження. Лев, вам треба не шикувати, а економити грошики. Так, так треба, вас карти про це і попереджають. Далі у нас іде Діва, карта попередження. Діва, а вам не треба розочаровуватись в тому, чому, що, в чому розочаровуватись ще рано. І думати про путі відхода, да, і шукати нові якісь шляхи. Подождіть, все ще може повернутися інакше. Далі у нас ідуть терези. Терези. Головна ваша задача – втримати свої емоції в узді, да? Приборкати свого внутрішнього звіра і свого, своїх внутрішніх демонів. Скорпіончики, карта попередження. Вв'язуючись в драку, скорпіони, будьте дуже обережні, бо неізвісно, хто в цій драці окажеться переможцем, а хто окажеться переможеним. Так що, якщо ви не готові основательно, лучше драку цю обминуть. Я имею драку, звісно, в лапках. Стрілець.
Стрілець, вам треба перепочити. Ви п- багато пра- попрацювали останнім часом, треба пере, перемішувати відпочинок із зароблянням грошей. Да? Перепочиньте, відпочиньте. Ваша робота вас утомила. Далі у нас ідуть козірожки. Е, Рицарь кубків, козірожки, ваше добре ставлення до людей приветствується. <laughs> Ставтесь так і надалі, будьте відкриті до людей, і люди вам віддадуть тією ж монетою. Тут нічого не можу сказати поганого навіть. Так, водолійчики, не розстраюйтеся, водолії. У вас завтра буде ситуація, як чемодан без ручки. Нести важко, викинути жалко. Не спішіть впадати в депресію, не спішіть. Вам є куди стремитись, раді чого жити і куди прямувати. У вас дуже багато ще шансів попереду. І рибочки. Рибки, в завтрашньому дні не треба строїти з себе жертву, да? Вам дуже хоті-, хотітиметься, щоб е, побути жертвою, щоб вас пожаліли, приголубили, сказали, що да, ти нещасний такий. Да? Е, так от карти вас від цього попереджують. Вс-, входити в роль жертви вам завтра не потрібно. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.